Друзі, давайте сьогодні з вами розглянемо надзвичайно цікаву тему про народження згори, про духовне народження, про народження від Бога, що воно означає, як його отримати, навіщо воно нам. І розглянемо ми на прикладі ізраїльського вчителя Никодима, з яким розмовляв сам Ісус Христос і розповідав йому, як це відбувається і навіщо воно нам. Отож, однієї ночі до Ісуса прийшов релігійний учитель Никодим. Будучи фарисеєм і начальником юдейським, він хотів дізнатися таємниці. Він звернувся до Ісуса: «Равві, ми знаємо, що ти учитель, який прийшов від Бога, бо таких чудес, як ти твориш, ніхто не може творити, якщо з ним не буде Бог». Ісус, бачачи, що Никодим, попри своє звання вчителя, недостатньо розвинений духовно, починає йому пояснювати основи вчення. Тобто Ісус починає пояснювати Никодиму основи християнської віри, на яких має базуватися християнство. Перше – це покаяння і нове народження. Перший крок, який Христос показує Никодиму: «Істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться згори, не може побачити Царства Божого». Никодим каже: як може людина народитися, будучи старою? Невже вона може вдруге війти в утробу своєї матері і народитися? Никодим не розуміє Христа. Господь говорить йому про духовне народження, а Никодим думає про тілесне, про повернення в утробу матері. З діалогу видно, що Никодим і Ісус знаходяться в різних вимірах. Ісус веде його сходинками духовного зростання, відкриваючи другий початок вчення Христового. Друга основа християнського вчення – хрещення. Це занурення та єднання з Богом. Істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться від води й духа, не може увійти в Царство Боже. Народжене від тіла є тіло, а народжене від духа є дух. Не дивуйся тому, що я сказав тобі. Вам треба народитися згори. Дух дихає де хоче, і голос його чуєш, але не знаєш, звідки приходить і куди йде. Так буває з кожним, хто народжений від духа. Ісус показує Никодиму, що йому потрібно народитися від води й духа. Народитися від води означає зануритися в Боже Слово, охреститися в Ісуса Христа. Народитися від Духа означає зануритися і охреститися в Дух Святий. Стати не просто тілесною людиною, а духовною, яка має доступ до Царства Божого. Тоді сам Бог Отець прийде й буде перебувати в ній.
Святе Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять третій вірш, написано: «Як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього». Амінь. Никодим усе ще дивується. Як це може бути? Запитує він. Ісус, відповідаючи, знову вказує йому на корінь проблеми. Ти учитель Ізраїлів і цього не знаєш? Іншими словами, можна мати знання і назватися вчителем, але бути духовно нерозвиненим і далеким від Божої волі. Христос веде його до розуміння третьої основи вчення Христового. Третя основа християнської віри – це покладання або возложіння рук, або передача влади. Христос являє собою Божу владу. Никодимові було важко прийняти Христа як встановлену Богом владу, тому він прийшов до Ісуса вночі, боячись людської думки. Ісус відповідав Никодимові не сам від себе, але говорив: «Ми говоримо й свідчимо, а ви свідчення нашого не приймаєте». Цим Христос показує, що Він представник неба і діє в єдності з Небесним Отцем і Святим Духом. І в Святому Євангелії від Івана, третій розділ, одинадцятий тринадцятий вірш написано: «По правді, по правді кажу я тобі», тобто Ісус Христос, ми говоримо те, що ми знаємо, а свідчимо про те, що ми бачили, але свідчення нашого ви не приймаєте. Коли я говорив вам про земне, то ви не вірите. То як же повірите ви, коли я говоритиму вам про небесне? І не сходив на небо ніхто, тільки той, хто з неба зійшов, людський син, що на небі. Амінь. Не приймаючи Ісуса Христа, люди не приймають Бога і залишаються духовно ненародженими. Бачачи це, Ісус відкриває Никодиму четверту основу християнської віри. Четверта основа християнської віри – це воскресіння мертвих. Усі мертві воскреснуть. Віруючи в Ісуса Христа, воскреснуть для вічного життя, не віруючи, воскреснуть для вічного осуду. Ісус говорить Никодиму, якому було важко повірити в живого Христа, про віру в розп'ятого й приниженого Божого Сина. Тільки так можна уникнути загибелі й отримати вічне життя.
І як Мойсей підніс змія в пустелі, так має бути піднесений Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Амінь. Після воскресіння мертвих буде суд. Це п'ятий початок вчення Христового, про який почув Никодим і про який ми з вами також будемо знати. П'ята основа християнської віри – суд вічний. І в Святому Євангелії від Івана, третій розділ, сімнадцятий, двадцять перший вірш написано: «Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більше полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявилися, бо зроблені в Бозі вони. Амінь. Никодим був учителем Ізраїлю. І багато людей можуть мати звання, освіту, погони, відзнаки, але бути далекими від Бога. Як же розібратися, хто буде засуджений, а хто помилуваний на вічному суді? Давайте перевіримо себе, де ми знаходимося – у світлі чи у темряві. Якщо відкрити всі наші думки, вчинки, розмови, справи, мотиви, як ми себе почуватимемо? Наскільки вони відповідатимуть тому, що насправді знають про вас люди? Саме тому Ісус сказав: «Покайтеся і віруйте в Євангеліє». Якщо людина не йде до світла, до Ісуса Христа, до церкви, отже вона більше любить темряву, бо не відкриває свої гріхи й уже засуджена. А якщо людина йде до світла, до Ісуса, отже вона вже прощена. Амінь.